Ух ти! Ого! Ну, Макс і жлобяра, навіть я так на електриці не економлю.
Хазяїва, ку-ку, ви не ждали, а ми приперлись. Машенька, Максимка! Чого ніколи не понимала цих городських? На що було приглашать? Приходьте сьогодні вечором до нас, вас буде ждать сюрприз, візьміть гарбузи і не забудьте хороше настроєння. Вася, ти що, странний? Ти ще менше гарбузів не міг взяти.
Та я шукав, менших не знайшов. А з настроєнням тобі повезло, тому що з тобою завжди поруч я. А значить, завжди з тобою поруч 120 кілограм хорошого настроєння.
Ой.
Хазяєва! Доставка гарбузів прибула. Приймаємо оплату в разній валюті. Желательно в жидкой.
Цукерки або смерть.
Та ну вас в сраку!
Вибачте, ми не думали, що ми вас так злякаємо.
Ти себе в зеркалі бачив, а? Та тут навіть би дьявол упісявся.
Так упісявся ж.
Рот закрий.
Та я про себе.
Ми просто з Максом купили костюми для Хеллоуіну і вирішили приміряти.
Ну, це свято. Свято всіх святих. Ну, всі вирізають гарбузи, ставлять в них свічки.
Вдягають страшні костюми, ходять по домівках і просять цукерки.
Ви як Льонька Корбут, странні, ви що, не могли у мене попросити конфет? У мене он півгода лежить кіло рачків, я б вам просто так дала.
Коротше, заходьте до нас, зробимо генеральну репетицію Хеллоуіну.
Та ні, звучить якось незаманчиво.
Вась, ну, буде пунш. Ну, це такий слабо алкогольний напій.
А може і завітаємо. Просто інтересно узнати, що це за праздник такий.
Знаю я, що тобі інтересно. Тобі лиш би дербелизнуть. Налакайся цього слабоалкогольного компоту, а потім я буду тягнути додому на собі 120 кілограм хорошого настроєння.
Любань, ну не будь занудою. Буде весело. А якщо Вася не розрахує сил, а він, скоріш за все, не розрахує, залишитесь у нас?
Так тому і бить.
Супер. Тільки потрібно зробити вам страшні костюми. Ми можемо допомогти.
Ха! Ти подивись на ці золоті руці.
Не позорся.
Через 10, 8, 6, 5. Через 5 хвилин я зроблю такі костюми, що ви від страху укакаєтеся.
Ну що, страшно?
Страшно!
Дуже, дуже страшно.
Дуже страшно, особливо мулі.
Максимка, Машенька, розказуйте про свій Хелловін. Що за праздник, як празднують, що делають?
На Хеллоуін потрібно розказувати страшні історії. От у мене якраз є одна про зомбі.
Фу, зомбі, хіба це страшно? От Люба з кабачками на обличчя, то жах.
Ротяку закрий.
Ділиться.
Вась, ти тільки на словах такий сміливий. А якщо б в селі реально з'явились зомбі, ти б перший тікав.
Що? Та я єдиний, хто б вижив. Слухайте. Всі думали, що кінець світу наступить від ядерної зброї, але він почався від термоядерної пальонки. Її зробили на ГМОшних буряках. Всі, хто її пив, перетворились на зомбі. Це був початок кінця. Із живих людей у Сеньківці лишився тільки я, Вася, остання надія людства. Привіт, Надька. Як завжди, шикарно виглядаєш. Роки йдуть, а ти не міняєшся. Здачі не надо, красотка. Яка іронія, нас вбило те, що робило нас щасливими. Люба казала, що самогонка вб'є мене, але вона мене спасла. Виявилось, що моя хріновуха – це протиотрута, тільки вона не дає мені перетворитись в них. В синяків. Нудьга. Любань, ти не проти, щоб я випив? Ні? Ну, ти в мене не жінка, а золото. Безвихідь. А можна по троє. Та чого ти? Ніхто не побачить. Апокаліпсис. Самотність. Кстати, що сьогодні ввечері будеш делать? Стояти. Ну ладно. Пока. Люба, ну скучно з тобою. Але все це тільки до настання темряви. Коли місяць виходить на небо, виходять і вони. Синяки! Єдина зброя проти них Ідіть сюди, покидьки! – мій самогон. Як радий вас бачити, ріднульки мої! Відступаємо! Я тут розробляю нову вакцину на основі хреновухи.
Любаня.
Вона зомбі?
Полузомбі. Тестування проби номер 99. Хріновуха з шовковицею і козячим помьотом.
А, ти коняка дика. Чо в хаті не прибрано? Що за вонь тут стоїть?
Надеремо їм дупи. Все, відступаємо в сховище. Відступайте на кухню, там ще є запаси самогону.
Хрін тобі, а не самогон!
Люба, нащо ти це зробила? Жріть мене, тварюки сині, хрен вам, а не Любка.
Вася! Ти настільки пропитаний алкоголем, що ти і є зброя від зомбаків!
Вау! Як же хорошо, Васечка, що ти в мене такий алкаш.
Я ізбраний алкаш. Ось так я спас все село.
Ти сказочник, а в реальной би жизни тебе просто два рази пукнув і все, фантазер.
Хто? Я за столом? Да никогда в жизни! Так, фу, фу, муля, як тобі не соромно підставляєш мене так? Фу!
Боже, ну в кого ти такий безкультурний? До свадьби ж був нормальним, інтелігентним, воспитаним чоловіком, а після свадьби як підмінили. Начав ригать, хрюкать, пукать, хропіть.
Не сміть на мене клеветать! Я й до свадьби був такий.
Нет, Васечка, до свадьби ти був совершенно другий. А після весілля наче бес в нього вселився. От слухайте. Жили собі ідеальний чоловік та ідеальна жінка. Він дарував їй квіти, пилинки з нею здував, на руках носив, упадав за нею всією душею. І все в них було добре, поки вони не одружилися.
Васечка. Мені казала мама, що всі чоловіки це тварини, але я не вірила. Ой, Вася! Ой, Вася! Ой, вернися! Ой, за що? А!
Боже правий, захисти бідну жінку і згоні демона Ірода, від якого вічно воняє часником і перегаром, який сидить в туалеті по 2 години, який вирощує волосся в носі, і збави від демона, який чавкає, пукає, відригує, ригає.
Твої молитви слабкі, як і ви всі баби.
Може, часник допоможе?
Ні, він його вітрами їсть. Він від нього тільки сильніший стає.
Нічого в тебе не вийде.
Та ти реально мене вже задовбав? Ти чупірадла не стрижена, ти тварина, ти немита, сволоч така!
О, Любочка, де я?
Це святий рушник.
Люба, а в тебе вийшло, яка ти молодець.
Ану, приготуй мені щось пожерти, а я поки телек позирю.
От така історія.
От Любка. Бреше, бреше і не червоніє, хоча, можливо, червоніє, просто під простиньою не видно.
Я та щас ударю.
А мій Макс ніколи таким не буде, правда?
Ой, Машенька, я до свадьби теж так думала. А воно бач, як виходить. Так що ти уже починай тренуватися рушником. Так, для профілактики.
У вас всі історії якісь страшні, а хочеться чогось романтичного про кохання.
А хіба бувають романтичні страшилки?
А вже ж. Слухай.
Якогось березня, якогось року усе зміниться назавжди.
Біжимо.
Сеньківка Пікчерс представляє історія справжнього кохання.
А чого ти такий блідий та холодний?
Бо працюю м'ясником у великому холодильнику.
А чого ти такий сильний?
Я ще на півставки грузчик. Ні, ми не можемо бути разом, бо я вампір.
А, тепер зрозуміло, чого в тебе з рота тхне, як від мулі.
Тримайся. Зараз ми застрибнемо на верхівку цього дерева.
Вибач, будь ласка, я трошки зайвого набрала за свята.
Краще кататися на хвилях, аніж битися об скелі. Запощу це? Це перевертень. Чого тобі треба?
Я хочу познайомитися з цією красоткою.
Я не хочу з тобою знайомитись.
Ну тоді я вб'ю твого парня.
Фу, та що ж у вас з рота у всіх так смердить? Вкуси мене, я теж стану вампіром, і вдвох ми його переможемо. Ти вампір, який боїться крові?
Прикинь.
Цією весною прикинуть усі.
А ну, отпусти їх, животное!
А ти хто? Ти ж вампір?
Хуже, це кровосос. Вона смокче з мене кров 20 років.
О, я, значить, його по всьому лісу шукаю, а він порядочних вампірів обіжає. А картошку хто буде копати? А курям, а качкам, свиням дать, а воно тут.
Люба, не зли мене! Я перевертень. Зараз як обращуся, всім буде капзда. Ща, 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 ща. Ща, ща, ща.
Ні, я, звісно, знала, що він перевертень, але не знала, в кого він превращається. Пошли домой, Васечка. Та не кричи, дома доїси, все. Не ори. Боже, яке ти вонюче.
Якось так?
Да. В моїй фантазії ти була крутим мисливцем на зомбі, а в твоїй я, значить, свиня. Спасибо, низький уклін тобі.
Вась, ну слухай, не ображайся, це ж просто вигадка. І взагалі, всі вже розказали, один Макс залишився.
О, да, Максимка, давай.
Ну, я хотів розказати про зомбі, але про зомбі вже була.
Муля, ти хочеш розказати свою історію?
Вона.
А може, я розкажу замість Мулі?
А давай.
Давай.
Ну, слухайте.
Макс, ти чув?
Та то Вася виє, що Люба запрятала самогонку. Лягай спати, Маша.
Макс, мені страшно. Іди подивись, що там.
Муля, ти чого? Ти чого? Ай!
Макс, а чого ти там?
Я не пам'ятаю, як я переліг. Доброго ранку.
Угу, доброго. А що з тобою?
Це я йогою займаюсь. Нова поза. Собака виляє хвостом.
Кабда.
Просто на шкурці ще багато м'яса лишилося. Не викидати ж. А ну відійди від паркану! Геть! Відійди! Геть, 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 геть! Геть! Відійди! Геть, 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 геть! Та він не з нашого села, понюхай його. Геть!
Ну, Макс як Макс, нічого дивного.
Да. Я не знаю, як вам це пояснити, але він поводить себе як собака.
Ситуація дивна, звісно, но нарешті з'явився нормальний сторожовий пес. <laughs> Ти хороший, хороший. Давай сюди. Ну, да, віддай. Ай! Дурак! Треба попереджати, що ваш собака бешений. Ну, що геть звідси? Пішов вон! Пішов вон!
О Боже, Машенька, це ж скільки тепер проблем у тебе буде. Це ж у Максимки глисти, блохи, кліщі, ковтуни. І треба буде заново привчать ходити його в туалет. Так, веземо його до ветеринара.
Да кастрировать его надо, собаку бешеного! Пошел вон! Пошел вон!
Макс, фу!
Ай!
Фу!
Йобель-бобель. Це що, виходить, воно заразне? І Вася мій тепер теж собака? От собака!
Макс, фу!
Фу! Нельзя! Вася! Нельзя! Фу! Маша? Маша? Фу! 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 Маша!
Ось така історія.
Максимка, от я тобі чесно скажу. Твоя історія, ну сама, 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 сама придуркувата.
Да. <clears throat> Ну що, час вже йти, і время не детське, і пунш цей щось та не вставляє. Все, пішли.
Вася!
Це не я.
А що, може, муля?
Вона у мене на руках.
А тоді хто?
Ви як діти! Вибачте, мене, хотіла вас налякати.
А Макс взагалі кричав, як баба.
Ви себе в дзеркало бачили?
А що?
Сам би диявол опісявся.
Це вам за те, що ви нас з Васі налякали до самої, звиняюсь, усирачки.
Да. Один-один. Ну все, пішли. А це не я.
Так, досить, вже не смішно.
Це не ми.
І не ми.